Слава Ісусу Христу, нашому Господу і Спасителю. Йому слава. І ми сьогодні роздумуємо на цю важливу дуже тему. Необхідна, життєва, практична тема про наше смиріння. Смиріння кому треба? Може, сусіду треба смиріння? Може, дружині треба смиріння? Всім треба смиріння. Хай Бог благословить, щоб ми були смиренними людьми. І я хочу ділитися якраз думку цю висвітлити з Божою допомогою про смиріння перед Богом. Ось таке, конкретна така тема – смиріння перед Богом. Всі, хто читають Біблію, давайте згадаємо людей, які не дуже хотіли смирятись перед Богом. Про кого ви згадуєте? Хто? Бачите, як? Ви що, підглядали? Ну, <laughs> я реально, це перше, що я собі ось закладинку поклав. Це книга пророка Йони. Четвертий розділ з першого вірша. Давайте навіть кінець третього читаємо. Коли ж Бог побачив їхні вчинки, а також те, що вони звернули зі своєї злочинної дороги, то Бог змилосердився над ними і скасував те лихо, що мав учинити, і не допустив його. Йоні це дуже не сподобалось. Він обурився і розлютився. І він заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про це, ще коли був у своїй країні? Тому я спочатку і втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя». І ось так, вчинок Божий, Божа справа, те, що Бог, як Бог повів себе з людьми, Божий пророк, Йона, пророк, це людина наближена до Бога, це людина, яка мала Слово Боже в своєму серці, мав серце своїм народом, він неабияк переживав за свій народ. Він, справді, його серце було своїм народом. І це добре, коли серце Божого пророка з його народом. Це дуже добре. Але ось Бог послав його не до його народу, а послав до народу ворогуючого з народом ізраїльським. І каже, ну, але ж послав з таким словом, яке Йоні було, ну так, приємне сказати. Ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. І він, мабуть, це ходив з такою, мабуть, десь з радістю власною.
виголошував: ще 40 днів і вам кінець. Ще 40 днів і все. І Бог знищить. Він навіть не казав, наверніться до Бога, зупиніться, перестаньте чинити зло, почніть робити добро. Він це не казав. Проста проповідь Йони. Але Бог зробив, як зробив, і Йоні це дуже не сподобалось. Смиренна перед Богом людина, вона не критикує Бога. Оце я хотів би, щоб ми це для себе взяли в серце. Людина, яка має смиріння перед Богом, вона не буде сперечатися з Богом. Вона не буде вказувати Богу, як йому краще. Ми сьогодні слухали про Авакума проповідь. Да? Як Авакум теж мав певні свої думки. Але йому Бог досить доступно пояснив. І як приємно, коли смиренна Божа людина, вона прислухається і може собі допускати в серце таку думку, а можливо, я не правий. Можливо, так, як я переконаний, можливо, мені краще дослухатися до Господа. Можливо, ще треба деякі передивитися в своєму серці, що виправити. І тоді і Богу приємно з такою глиною працювати. Богу приємно з такою глиною щось її так виліпити, так, як Богу до вподоби. Дорогі брати і сестри, всі, хто являються батьками, у мене теж таке до нас слово, що нам частіше приходиться говорити своїм дітям? Так чи ні? Як, що ви скажете? Ні. Нам дуже часто доводиться сказати нашим власним дітям: ні, ти цього не зробиш. Ладно, не буду. Свою донечку хотів трохи. <laughs> Каже, пап, дай ключі, я в машині погріюсь. Машина не прогріта, що тобі ключі? Не дам. От. Перед зібранням. Ось, ні. Це ні, це теж відповідь. Коли Бог каже ні, це теж відповідь. Можливо, його відповідь ні нам не подобається, бо ми не до кінця все розуміємо. І в цьому важливо покоритися Богу. Покоритися. Він краще знає. Йоні дуже не сподобалось. І Богу довелося потім іще такий приклад привести, ту рослину підняти, яка захищає його голову. Сонце дуже пече, а рослина захищає. Йона так зрадів, що ця рослина виросла. Але потім знову дуже засмутився, коли черва підточив ту рослину, і вона засохла.
І потім каже, чи ж ти так засмутився? Він каже, Господи, дуже засмутився, навіть до смерті засмутився про ту рослину. Каже, Господь, та ти засмутився, бо ти не вирощував, навіть взагалі над нею не працював. А чи ж мені не пожаліти? І цими словами закінчується книга пророка Йони. Господь каже, моє серце, як творця, як батька, воно більше до цих людей, ніж навіть твоє, і як ти відносишся. То як важливо бути смиренним, як важливо належним чином сприймати Божу відповідь «ні». Якщо ми частіше своїм дітям кажемо «ні», будучи такими обмеженими, будучи такими не дуже, то невже Господь такий необмежений, коли Він нам скаже «ні», невже ми не будемо коритися? Наступне, тобто до Бога важливо не висовувати свої претензії. Бог не зобов'язаний на кожне наше прохання відповідати ствердно, так, я тобі зроблю те, що ти просиш, я тобі дам. Бог дуже зважує, що нам буде корисно, що нам буде не корисно, так як ми для своїх дітей. Ми ж краще для них хочемо зробити. Я хочу ще поділитися так, як треба нам перед Богом. Ось коли ми навіть маємо десь суперечку в своєму серці, коли ми не згідні, Бог хоче, щоб ми залишалися щирими. Він не хоче нас, знаєте, десь як через коліно зламати. Ні. Бог ніколи своїх людей, він шанує своїх дітей. Він нас, як написано, якщо почитати Євреїв послання, Господь небагато нас зменшив від ангелів. Кому коли з ангелів сказав Бог, ти мій син, я нині тебе народив. Це і про Ісуса це написано, але і про людину там це прослідковується, як Бог людину підвисив, як Бог людину підняв. І тому, коли в нашому серці десь є це суперечка, десь непорозуміння, чому Бог саме це робить в моєму житті, як важливо приходити ось так, як прийшов пророк Єремія. І ми читаємо про це, 12 розділ, книга пророка Єремії. З чого почалася молитва пророка, коли він мав в своєму серці якесь непорозуміння Бога? Ти, Господи, будеш правий, матимеш рацію, якби я захотів сперечатись з тобою.
Проте я все ж хотів би поговорити з тобою відносно справедливості. Чому нечестивим у житті щастить, і віроломні почувають себе в безпеці? Адже ти їх посадив, вони пустили коріння, ростуть, приносять плоди. Ти ніби близький в їхніх устах, тоді як далекий від їхніх сердець. Але мене, Господи, знає, ти, Господи, знаєш мене, ти бачиш мене, ти дослідив моє серце і розумієш, що я з тобою. Відокрем їх, як овець, призначених на заріз, визнач їх на день страти. До яких пір земля перебуватиме в жалобі і в'янутиме польова трава, адже через злочин тих, котрі на ній живуть, будуть гинути тварини й птахи, оскільки вони кажуть, він, Бог, не знає нашого майбутнього кінця. Ось ці слова задає пророк Єремія до Бога і каже: Господи, ти будеш правий, але дозволь мені сказати, Господи, я все ж таки буду говорити. І Бог не зупиняє, Він дав можливість Єремії висказатися. Все, що маєш на серці, скажи, що в тебе є до Бога. І він каже: Господи, чому оці нечестиві люди, чому їм в житті добре? Чому ти їх не відокремиш, як тих овець на заріз? Чому так? Чому? І він задає це Богу питання. І мені цікава дуже Божа відповідь на ці питання Єремії. І ми читаємо 5-й вірш. Якщо ти біг з пішими, відповідає Господь, і вони тебе втомили, то як будеш змагатися з кіннотою? Коли ти почуваєш себе в небезпеці в мирній країні, то що робитимеш під час повені Йордану? Ось ці два питання, які Бог задав, і справді Єремія дещо міг зрозуміти. То те, що я зараз терплю, то це взагалі квіточки. Це взагалі те, про що мені не треба навіть дбати. В Бога все під контролем. Бог тримає все у своїй руці. Мабуть, Єремія заспокоївся, бо він був смирений перед Богом пророк. І один ще приклад хочу вам навести за браком часу. Книга Євангелія від Луки, дуже хороший текст, 7 розділ. Коли служив Господь Ісус Христос по землі, ходячи і спасаючи людей, зціляючи людей, роблячи добро для людей, Ось що сталося. І ми читаємо з другого вірша. Раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи: він гідний того, щоб ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував. Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказали йому: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе. Але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю підлеглих. Кажу одному йди, і він іде, а іншому прийди, і він приходить. І рабові своєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Ось яке мав в серці відношення сотник. Він казав: я не гідний, Господи, навіть я самого себе гідним не порахував, щоби до Тебе прийти, щось Тебе благати. Я людей послав, своїх, які мені підвладні. І Ти маєш владу. Він Бога таким порахував, який має владу, і його слова достатньо, щоби слуга був здоровий. Ось такий стан серця хочеться, щоби мати собі, щоб настільки оцінити свого Бога в своєму житті і настільки з Його словом рахуватися, як цей сотник рахувався. Як він сказав, я не гідний. Про нього казали люди, він гідний того. Він нам і показали його плоди, показали те, що він зробив, він синагогу побудував, щоб Боже Слово там його народ слухав. Він дуже дбав за народ Божий, любив народ Божий. І його люди рахували гідним. А він сам себе у порівнянні з Божою благодаттю, у порівнянні з Богом, він порахував себе негідним навіть стати перед ним і попросити його про що-небудь. Хай Бог так благословить, щоб ось таке смиренне серце було в кожного з нас. Щоб ми робили, і все, що ми робили, ми не собі за бали десь записували, рахували, як цей сотник робив. Він це не рахував чимось вагомим, що він робить. Він робив, тому що він такий був. Він робив це, тому що він любив справді народ. Він робив, тому що він справді шанував Бога.
з яким словом дуже рахувався. Хай Бог так нас благословить, щоб Він оцінив нас гідними, Він, а не ми саме себе. Тому хай Бог благословить, щоб ми були смиренні перед Ним. Амінь.